Слава Україні! 24 листопада, 638-ма доба війни. Окупанти знову атакували Україну безпілотниками та ракетами. Далі більш детально про нічну атаку та про роботу наших захисників, а також про свіжі та актуальні події країни та Хмельниччини. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. Російські окупанти вночі завдали чергового удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59 та три ударні БПЛА типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні БПЛА знищено. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Вночі під час повітряної тривоги у Хмельницькій області було чутно вибухи. Сили протиповітряної оборони спрацювали по російських безпілотниках. Як повідомив перший заступник очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, сили протиповітряної оборони працювали в Хмельницькому районі. Обійшлось, на щастя, без постраждалих. Про пошкодження та руйнування внаслідок падіння уламків БПЛА не повідомляють. У боротьбі проти російського агресора, захищаючи Україну, загинули троє військових з Хмельниччини. Микола Воретко поліг під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Про час і дату прощання із загиблим захисником мають повідомити згодом. Сергій Бабанін загинув 16 жовтня в районі населеного пункту Шалигина Сумської області. Він був старшим солдатом, командиром стрілецького відділення. Чоловік мешкав у Красилові. Прощання із героєм відбудеться сьогодні. Цього дня на території Красилівської громади оголосили жалобу. Військового поховають на кладовищі в селі Росолівці. Трагічна новина надійшла і до Дунаєвеччини. З 3 листопада пішов у вічність Анатолій Королівський. Він загинув при виконанні бойового завдання на Луганщині. Про це повідомили в селищній раді. Його призвали на службу 5 вересня 22 року. Служив він у Житомирі. Згодом проходив навчання у Великобританії. Герою навіки 31 рік. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава захисникам. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. Сьогодні до кінця доби прогнозують пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. У Хмельницькому планові відключення водопостачання до 14-ї години без води залишаться мешканці вулиць Проскурівської на відрізку від вулиці Франка до вулиці Свободи. Більше інформації про планові ремонтні роботи та відключення у місті та області можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте QR-код та підписуйтесь.
7 років в'язниці отримав 38-річний житель Красилова, який з жовтня по грудень минулого року здійснив ряд крадіжок у своєму місті. Проте під час проведення досудового слідства правоохоронці виявили ще кілька протиправних дій зловмисника. Чоловік поцупив скриньку з грошовими коштами, які встановили благодійна організація на підтримку Збройних сил України в одному з магазинів міста. А через місяць викрав велосипед. Згодом ноутбук з квартири знайомої. А у грудні минулого року засуджений вступив у суперечку з односельцем. Під час сварки він вдарив його кулаком в обличчя та вирвав з рук мобільний телефон, коли той хотів викликати правоохоронців. Чоловіка призначили покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. На Хмельниччині триває реалізація гуманітарно-освітнього проєкту «Гуманітарна незалежність» для батьків дітей з епілепсією та іншими інвалідностями. Відбувається це в рамках підписаного між Хмельницькою обласною радою та громадською організацією «Епіпросвіта» меморандуму про співпрацю та про партнерство. Проєкт включає в себе надання гуманітарної допомоги, груп психологічної підтримки протягом 2 місяців, надання юридичної підтримки протягом 2 місяців та надання особистого асистента, який допоможе заповнити заяви та заявки для отримання гарантованого державного забезпечення ліками та гуманітарною допомогою. Також в рамках курсу проводиться відбір. 50 сімей подали заявки, в подальшому передбачена повторюваність проекту кожних 3 місяці для нових учасників. Станом на зараз 20 сімей з Хмельницької області вже підтвердили свою участь у проєкті. Станом на цю мить це вся інформація, яку ми для вас підготували. Більше у соціальних мережах та протягом дня у ефірах Першого Подільського. Залишайтеся з нами, бережіть себе.